Вітаю! Шановні батьки! Підготуйте, будь ласка, для заняття матеріали. Треба вирізати рамку з пакувального картону любої форми та розміру. Можна обрати овальну, круглу, квадратну, на ваш вибір. Якщо такого картону немає, можна взяти звичайний картон для аплікації. Також треба обклеїти скотчем рамку так, щоб липка сторона скотча була робочою. На липку поверхню діти будуть приліплювати пластилін. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з ліплення. Україна славиться багатьма народними символами. І одним з рослинних символів є соняшник. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. В народі кажуть, соняшник – це молодший брат небесного сонця, але живе на землі. Теплого, ясного дня соняшник завжди підіймає свою красиву голівку вгору. Його усміхнене темне обличчя оточене щільним вінком з яскраво-жовтих пелюсток, гладеньких та ніжних на дотик. А от стовбур та листя в соняшника вкрите дрібними-дрібними колючками, і об них можна сильно подряпатись. Коли соняшник відцвітає, його пелюстки втрачають колір та стають жорсткими й сухими. Зате в ньому дозріває насіння, яке ми із задоволенням їмо чи робимо запашну олію. Про соняшник складено багато віршів та пісень, намальовано безліч чудових картин. І ми з вами, як справжні художники, намалюємо картину, але не фарбами, а пластиліном зліпимо символ України – соняшник. Для виготовлення картини нам з вами знадобиться пластилін чорний, жовтий, зелений, рамка, обклеєна скотчем, підготовлена вашими батьками, стек та дощечка для ліплення. Беремо шматок пластиліну чорного кольору, ділимо його навпіл, скочуємо кулю та сплющуємо у товстий млинець. Це буде серединка нашої квітки. Розміщуємо млинчик вгорі рамки посередині. Стеком у вигляді ножика робимо надрізи, малюємо лінії.
З жовтого пластиліну будемо ліпити пелюстки. Ділимо шматок на вісім однакових частин та скочуємо кульки. Сплющуємо кульки у млинці. З млинця робимо краплинку. Вісім пелюсточок готові. Приліплюємо їх до чорної серединки. Першу пелюстку приліплюємо вгорі, другу знизу, третю з правого боку, четверту з лівого. Тепер заповнюємо вільні проміжки деталями, які залишились. Беремо стек і малюємо по пластиліну по пелюсточках короткі лінії. Ліпимо стебло. Ділимо пластилін навпіл, одну частину використаємо для стебла, з другої зліпимо листочки різного розміру. Скочуємо довгий джгутик, обов'язково визначаємо потрібну нам довжину стебла. Приліплюємо до квітки. Ліпимо листочки у вигляді краплинок. Я вирішила зробити один листочок великий та два маленьких листочки. Приліплюємо листя до стебла. Стеком оформлюємо листочки. Малюємо по листочках коротенькі та довгі лінії. Із залишків зеленого пластиліну зроблю травичку.
Погляньте, яка гарна картина у овальній рамці. Можна зліпити не один соняшник, а цілих три у рамці іншої форми. За допомогою стрічки та скотча я зробила петлю і повісила картини на стіну. Сподіваюсь, любі малята, вам сподобалось заняття та картини, які я створила. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. До побачення, малята!